Вітаю вас, шановне товариство! В Доті вийшло літнє оновлення. Так-так, в останній день літа літнє оновлення, де змінили матчмейкінг, систему репортів, додали новий інвентар в Доті, саме вигляд цього інвентаря, покращив сам вигляд гри, ну і додали скриню на 16 предметів. З цієї літньої скрині ми з вами і почнемо. Коштує вона 91 гривню за штуку, і тут ось такі сети є. Ну, Primal Beast, як на мене, топовий сет. Валора виглядає також дуже потужно. Абадон на Вінтер Віверні, також непоганий сет, як на мене. Ну ось це... <laughs> Це взагалі прикол, виходить, як гладіатор у нього на голові сидить, а це він на бику. Ось таким чином це також приколяс. Спектра мені не дуже сподобалась, насправді. Трошки схожа на якогось Арквардена. Wraith King також у нього тут, бачите, гладіаторська тема, в цілому нормальний сет, але, як на мене, його персона, ось ця, чи як Аркана, як правильно сказати, Аркана, напевно, вона краще виглядає. Худвінг з арбалетом ось тут. В принципі, прикольно також виглядає, мені подобається. Ось Death Prophet. Ну я, от коли перший раз побачив вночі, я переплутав з Некрофозом вигляд цієї Death Prophet. Зараз, тут навіть... А, це ось такі духи у неї. Ну, духи я не бачу, духи прикольні. Але сам сет, ну, такий не найкращий. Кунка у вигляді примари. Ось так виглядає він. Легіонка чоловік, наскільки я розумію. Ну, чи це не чоловік, я не можу зрозуміти, якщо чесно. Ну, як в першій доті вони, напевно, вирішили зробити, але, звісно, з моїм сетом на легіонку, котрий виглядає ось так, ну це навіть і близько в порівняння не йде. Далі є класний сет на Storm Spirit. Дефолтний, як на мене, на Джакіра. Топовий на Дазла. От на Дазла прям подивіться, супер потужно виглядає, особливо на low PTS, якщо ви там полюбляєте Дазла спамити, це один взагалі, я вважаю, з найкращих героїв на цьому рейтингу, бо ти можеш вигравати на ньому активну лінію, і Дазл в цілому з таким сетом, я думаю, виглядає ще потужніше. Ну, Марсі, тут рерний сет, анімешний, типу, написано, що шанси рідкісного. Перший, 35, 36 сетів треба відкрити, щоб 100% випав цей сет, коротше кажучи. Ну, як на мене, ну, таке, не найкраще. Snapfire взагалі супер топ. Я, до речі, не бачив ніколи, але тут є опис, скільки треба відкрити сетів. З першого разу це 1 до 20 тисяч, але щоб прям випав, тобі треба відкрити... Блін, ну навіть 50 недостатньо буде, щоб він тобі гарантовано випав. Але 1 до 2 це вже нормально.
Інфа. Ну і неймовірно рідкісний це на антимага. У мене в телеграмі Криптач він відкрив, кидав скріншот, що він відкрив, здається, з 16-го сету чи 17-ї скрині. Він відкрив якраз таки ось цього дуже рідкісного антимага. Це персона сет на антимага. Ну, типу, з 16-го навіть, якщо подивитися, це 1 до 168 шанс. Тобто, взагалі, мізерний. Йому дуже пощастило. Виглядає насправді топово. Мені подобається ось ця персона на антимага і сет, котрий на неї зробили. Любі друзі, також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там дуже багато інфи щодо цього патчу, дуже багато буде багів ще, котрі я буду туди викладати. І якщо буде 10к підписників, то обов'язково зробимо Discord сервер окремий, на котрому ви зможете заходити команду і отримувати фан від гри. Тому обов'язково підписуйтесь за посиланням в коментарях під цим відео. Єдине, що я думав, що вони будуть ось цю скриню робити як до The International, де вони зможуть якісь там гроші з купівлі цієї скрині відправляти на призовий до самого інта. Але вони цього не зробили, тобто це означає, що вони ще якесь оновлення зроблять, враховуючи, як Valve активно випускають оновлення і якісь круті фішки по доті зараз, це заслуговує, як на мене, тільки поваги і вдячності ним, тому що вони справді почали працювати активно над грою. За це їм респект, як на мене, тому що зараз я вам розповім головні зміни, котрі є ще. Тепер, дивіться, інвентар в доті виглядає ось так. Зліва герої, ви можете обрати кого хочете. Тут є зброя, окремо голова, ось так воно класно все перемикається, ось такий пафосний звук. Owned – це те, що у мене придбано вже. Purchasable – це те, що я можу купити в шопі. Я так розумію, блін, що це за сет за 11,5 тисяч. Це взагалі фантастика. За це віддавати, окей. І unavailable – це те, чого немає взагалі. Тут написано item was released limited time and currently. Коротше, він був випущений, там, здається, це з компендіума якогось сет, і зараз його придбати ніяким чином не можна. Ну, наша взагалі ця вкладка тут, я не знаю, тому що, ну, можливо, ці айтеми колись з'являться, і тому вони якось так вирішили. Ого, ніфіга собі, була ось така легіонка примарна. Прикол. Нікого такого не бачив. Також тут є вкладка World, тобто це айтеми, там, де ти можеш апси поставити, коротше, свої кур'єрів, Рошана змінити, Торментора, ефект мапи, погода. Ну, коротше, ось це все, що пов'язано з мапою, а не айтемами на героях. Інтерфейс — це колесо чату, ось тут можна розблокувати. Смайли, курсори, ефекти серії вбивств, інтерфейс, екран поєдинку. Ну, коротше, дуже багато.
Чого реально тут можна змінити, і це доволі зручно, тому що я, от коли був старий інвентар, я навіть не знав про те, що є екран поєдинку, коли починається серія, що от ти можеш надягти взагалі якийсь з них, і у тебе буде змінюватися саме стадія, коли драфти показуються команд. Скарбниці, котрі у мене є і котрі я не відкрив. Відповідно, також скарбниці, котрі можна придбати. Ну і All Items, якщо треба, як старий інвентар, але він більш оптимістично, оптимальніше виглядає. А тепер найбільш якісніша зміна в цьому патчі. Behavior Score. Дивіться, тепер є окремо Behavior Score, тобто це твоя оцінка поведінки, і Communication Score, тобто оцінка твоєї комунікації. Вони дві відокремлені функції мають. Тепер вони обидві по 12 тисяч максимум. Ну, єдине, що було написано Behavior Score 12 тисяч максимум, а Communication 10 тисяч. Ми бачимо, що у мене тут менше, ніж 10К. І це через те, що у мене світло вимкнуло, і я просто, ну, мене з гри вибило, тому це не означає, що я лівав там чи токсичив якось. Що це означає? Дивіться. Якщо вас репортять, до речі, про репорти також доволі важливий момент, комендити, ще є система комендів, про це трохи пізніше. Репортити можна зараз під час гри безпосередньо, і можна репортити і ворожих гравців, якщо там вони, умовно кажучи, по міду пішли, то зразу у них behavior score буде знижуватись. Ну, або якщо ви за комунікацію репортите, то communication score. І тут це не просто тепер так. Тепер у тебе є функції, котрі у тебе вимикаються. От у мене менше 10 тисяч функція, і я не можу тепер мати функцію тренерства в доті. Так само, як і Communication Score. А при Communication Score, якщо в мене ще менше 10 тисяч, то я не можу пінгувати на абілки або айтеми своїх союзників. Тобто, якщо там ти токсичиш, хтось там не натиснув кнопку, як ти вважаєш за потрібне, ти можеш там через Alt пінгувати на його кнопку, це буде висвічуватись в чаті, і тепер це робити не можна. Також, якщо у вас менше 7 тисяч behavior score, то тобі тепер не будуть дропатись айтеми після гри або скрині після гри. Менше 5 тисяч не можна буде паузити взагалі. І менше 3 тисяч ти взагалі ranked гру шукати не зможеш. Це не кажучи про те, що якщо ти там ліваєш, то у тебе low priority буде все дефолтно. А Communication Score, якщо менше 8, то voice chat не можна юзати, менше 7 тисяч не можна тіпати, менше 6 тисяч текстовий чат не можна використовувати, і менше 3 тисяч тут взагалі не можна пінгувати, алерти, тобто ти там хочеш використати якийсь spell, чи щось таке, через alt на нього маячиш, не можна цього робити, не можна колесо чата використовувати. Ну, написано, що це все буде, будь-яка з цих функцій один раз в 30 секунд можна буде там колесо чати чи щось на кшталт цього. Потім 30 секунд загально на все це cooldown. Також, дивіться, якщо ви успішно зарепортили людину, у вас справа буде показувати, кого ви зарепортили і що йому дало за це там low priority, чи понизило його behavior або communication score, ну, скоріше всього, low priority, якщо він фідив. І є ще один позитивний момент про лайки і дізлайки. Ну, якщо ви там граєте, наприклад, в грі, Ви знаєте, що ви постфактум, наприклад, от я зіграв на Валорі там ось таку гру. Мені сподобалось там, як грали мої саппорти. Я тільки після кінцівки, після того, як гра закінчилась, я можу тільки в кінці їх закомендити. Або ж навпаки зарепортити, дізлайк поставити. Зараз це так само, як і репорти, можна робити безпосередньо в грі. Якщо ти комендиш якогось гравця, з котрим ти граєш, то з більшою долею імовірності ти будеш наступні ігри також попадатись з цим гравцем. І так само навпаки, якщо ти репортиш, ставиш дізлайк якійсь людині, відповідно, ця людина навряд чи буде попадатися з тобою взагалі в іграх. Тобто імовірність цього набагато зменшується. І Valve в цьому плані, мені здається, вони дуже на славу постарались, тому що ну, такого я не очікував, чесно. Вони прям величезні молодці, що багато змін починають запроваджувати саме в матчмейкінгу, в плані того, щоб ком'юніті було менш токсичним, за це їм респектос. Також Valve покращили вигляд самої гри. Дивіться, ось, наприклад, Particle Lightning, тобто це тички. Було ось так, зараз виглядає все ось так. Тобто набагато яскравіше, краще промальована ця тичка від Tower, ну або там тичка від будь-якого героя, це набагато краще виглядає. Тепер тіні. Дивіться, було ось так, виглядає тепер ось так. Також більш красивіше, і я не думаю, що це вплине якось на FPS. Ну і в цілому, Valve, я так розумію, вони повинні були ще підняти FPS, це я перевірю сьогодні в іграх, бо я ще не грав. Але сподіваюся, що також трошки краще буде саме продуктивність самої гри. Ну і самі кольори, ми бачимо самий тон мапи. Він виглядає також, він був сіріший раніше, зараз бачите, якщо ми прокрутимо, то все більш сучасніше виглядає, і приємно, що вони навіть в цьому напрямку рухаються, в тому плані, щоб покращувати і оновлювати вигляд гри, щоб все виглядало більш сучасне. За це, ну, я в захваті, молодці, молодці. Користувачі Reddit знайшли дуже прикольну функцію. Дивіться. Ось тут, коли ви натискаєте героя, обираєте будь-якого персонажа, є його опис, це дефолт, в принципі, якісніше виглядає, все, Valve молодці, але тут є зміни, тобто зміни героя, котрі йому робили в кожному з патчів. Це взагалі ніде не згадувалось, і ми можемо побачити, наприклад, що в 7.34 Фенікса апнули, в 7.33 там було по-іншому, там, наприклад, подивитися Легіонку, ми бачимо також, що от в останньому патчі її там зменшили силу на 2, базову швидкість трошки зменшили, більше її взагалі не чіпали. І так з багатьма героями. Якщо у вас є якийсь там сигнатурний герой, ви можете всю історію продивитися, або ж там навпаки, якщо зараз якийсь герой в меті, ви можете подивитися ось так набагато зручніше, чому його взагалі пікають, що йому такого зробили, що це стало імбою. Це також респектова функція нова, котру чомусь Valve не згадали, хоча, як на мене, це прям супер топ. Ну і звісно ж, не обійшлось без багів. Основний зараз баг пов'язаний з транквілами. Якщо ти збираєш транквіли, якщо ти їх викладаєш, дота ось таким чином крашиться. Не було патчу без багів і, напевно, не буде, сподіваюсь, швидко Пофіксять, але такий зараз абуз можливий. Єдине, що я не знаю, чи крашиться сервер після цього чи ні, твій герой точно крашиться. Шановне товариство, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Це дуже і дуже важливо і справді допомагає просувати Dota 2 контент українською на Ютубі. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео, і побачимось з вами завтра. Завтра буде гайд на Валору, в День знань треба якраз випустити гайд, як на мене, все логічно.